Перш ніж почати, я хотіла би знати, хто сьогодні головний. Я? Ви? Чи хтось за лаштунками? Я хочу сказати, що ми вважаємо, що лідерство – це роль для небагатьох, а решта має просто відкинутися на спинку крісла. Це, звісно, може бути нормальним для такої події, як ця, але я вважаю, що лідерство небагатьох не допоможе нам вирішити проблеми, що стоять перед нами. Ці проблеми складні і насуваються на нас все швидше і швидше. Тому нам дійсно потрібно об'єднати багато умів, більше ресурсів, більше можливостей, і ми повинні робити це ефективно і стабільно. Що якщо лідерство може бути для багатьох, це страшно і для всіх вас, лідерів, які думають, що це не спрацює, можливо, в деяких випадках і не спрацює, але коли це станеться, ми отримаємо кращі результати і щасливіших людей, коли кожен буде докладати зусиль, навіть якщо трохи більше. Я фізик, який став управлінським консультантом, що працює з глобальними компаніями над стратегією, штучним інтелектом та цифровою трансформацією. За освітою я інженер, тож коли я почав працювати в цій сфері, для мене все було новим і мушу зізнатися. На роботі, коли завдання – це моя ідея, я роблю це трохи краще, ніж коли мені це підказує хтось інший, якщо, звичайно, це не мій бос. Тоді мені може захотітися повільно довести, що це не працює. Будучи допитливим і самовдоволеним, я часто запитую, чому ми робимо речі саме так. У більшості випадків я знаходжу хороші відповіді, але коли вони здаються мені застарілими, я намагаюся знайти нові рішення, як у випадку з лідерством. Типовий погляд на лідерство – це ієрархічна організаційна структура. Ти або лідер, або ні. Більшість людей є тими, ким ведуть, а не тими, хто веде. Комунікація часто йде зверху вниз по одній лінії, а це означає, що вона не відповідає складності проблем, які рухаються в декількох напрямках одночасно. Рішення залишаються за однією людиною, лідером, який, будучи лише людиною, може стати вузьким місцем у швидкості та масштабі. Він може пропустити нові ідеї, різноманітні можливості та потенціал, які існують по всій схемі. Натомість у мережі кожен відповідає за себе. І ми замінюємо владу небагатьох на вплив багатьох. Звісно, це виглядає більш безладно, але я б сказав, що більш красиво, більш багатовимірним, більш динамічним, більш схожим на природу. Я вірю, що ця модель може допомогти нам зробити більше і бути менш залежними від кожної окремої людини, а це означає, що вона стійка, а прогрес і стійким.
Щоб дати можливість більшій кількості людей вести за собою, щоб передати лідерство від небагатьох до багатьох, кожен з нас повинен відпустити трохи влади. Це незручно. Тож давайте поговоримо про те, як це зробити. Перше, що ми можемо зробити, це зняти ярлики. Уявіть, що ваша колега Лін каже, що нам потрібен творчий підхід. А Джо каже, давай запитаємо у бухгалтерії. Ніхто і ніколи. Але, можливо, варто. Ярлики приймають різні форми та обриси, такі як функції, посади, стать, національність, рівень освіти. Вони всюди і допомагають нам розпізнавати речі. А іноді ми навіть докладаємо зусиль, щоб отримати цей ярлик, щоб відчувати себе комфортно. Але ярлики мають високу ціну. Вони замикають людей у певних рамках, не даючи нам можливості вийти за їхні межі. Нам потрібно думати про різноманітні навички та перспективи, коли ми формуємо команди. Але що, як ми на секунду забудемо, хто займається маркетингом, хто аналітиком даних, а хто лідером? Я щонайменше був вражений несподіваними можливостями наших команд. Ви не знаєте, чого ви не знаєте. Ну, ви також не знаєте, що знають інші. Бухгалтерія насправді може мати чудову маркетингову ідею. Тепер, коли ми позбулися цих ярликів, у мене є ще одна незручна ідея для вас. Діліться всім. Ми навчилися ділитися багатьма речами, такими як поїздки, скутери, навіть наші будинки. Але коли справа доходить до роботи, ми так часто закінчуємо тим, що сидимо на інформації та ресурсах для себе. І ви коли-небудь думали про себе: я не можу просити про це, це занадто безглуздо? Так, або, можливо, ви намагалися приховати інформацію, думаючи, що це дасть вам перевагу? Або, знаєте, відчуття, якби я просто знав, що впорався б набагато краще? Уявімо собі команду, яка разом працює над стратегією зеленого переходу. Наступна розмова натхненна командою, частиною якої я був. І Амін каже, що працює над списком важелів скорочення викидів. Він застряг і просить про допомогу. Ізабель запитує, ти маєш цей набір даних? Ліза, о, почала щось подібне. Може, об'єднаємо зусилля? Пітер, над цим працював інший ринок. Ви зустрічалися? Це лідерство. Не в ієрархічному сенсі, а в сенсі взяти на себе ініціативу у вирішенні проблеми, ставлячи питання і залучаючи людей. Лідерство – це не про те, щоб давати відповіді, це ставити запитання. Це сміливість показати свою вразливість.
Інформація – це сила. А інформація – це не лише запитання, але також і дані, контекст, нові ідеї, незавершена робота, навіть розмови в кулері з водою. Ділитися інформацією означає менше спілкування віч на віч, набагато більше краудсорсингу та співтворчості у відкритому прозорому просторі, в реальному часі і з більшою кількістю людей, ніж ви можете собі уявити. Зачекайте, хіба це не стає справді безладним, навіть хаотичним? Ну, ми вже звикли до інформаційних перевантажень. Гадаю, ви не читаєте все, що пишуть у соціальних мережах, і швидко знаєте, як знайти те, що вас цікавить. І якщо ви зловили себе на думці, що не можете цим поділитися, я хочу, щоб ви перевірили ще раз і запитали, чому? Тому що перевага від того, що ми ділимося всім, величезна. Ми можемо використовувати силу натовпу набагато краще, коли всі ми знаємо контекст. Це швидше завдяки меншим втратам на дублюючу роботу і суперечливій інформації, яку ми отримуємо один на один, а також тому, що ми можемо паралелізувати роботу, а не просто працювати послідовно. Це сприяє підвищенню якості, коли ми фіксуємо ідеї вдень і вночі, і коли ми розподіляємо забезпечення якості між усіма членами команди. Але найкраще те, що ми отримуємо більшу причетність завдяки ранньому залученню таких людей, як клієнти та зацікавлені сторони, уникаючи класичного «покажи і розкажи» односторонньої презентації. Ви, напевно, можете сказати, що я можу продовжувати і продовжувати, але є ще одна незручна річ, яку ми маємо зробити – бути люб'язними один з одним, доброзичливими. Звичайно, скажете ви, але в даний момент чи не простіше кинути когось іншого під автобус? А чи пробували ви бути протилежністю доброти, недобрим лідером, тим, хто з радістю розділяє провину, але не сяє? Або вдавано доброго лідера, наприклад. Я знаю, що сьогодні п'ятниця, і мені потрібно це зробити до понеділка, до восьмої ранку. Ранку в понеділок, але не витрачай на це вихідні. Добрий чи недобрий стає особливо зрозумілим, коли хтось припускається помилки. Візьмемо Сару, вона помітила помилку і досить суттєву. Тепер Сара смілива і миттєво ділиться цим з усією командою. Ого, які відповіді! Барат каже, дякую, що поділилася. Для цього потрібна сміливість. Семюель, краще зараз, ніж ніколи. Дженні, відсутність помилок означала б, що ми рухаємося недостатньо швидко. Колишні керівники, які беруть участь у цій розмові, не надто замислювалися над цим, коли це сталося, але члени команди пізніше повернулися і сказали, що це був дійсно визначальний момент для командної культури. Вони відчули себе в безпеці, відчуття зростання та впевненість у тому, що ми прикриваємо один одного.
Члени команди також підбадьорюють один одного, незалежно від того, чи це люблю, це влучно, чи милі смайлики, це має значення. Люди так часто закочують очі, коли ми говоримо про доброту, але навіть маленькі слова мають велике значення. Це не означає знижувати планку або уникати складних розмов. Насправді, доброта дозволяє нам піднімати навіть складніші теми. А результати? Ну, хороші проекти завершуються вчасно, як і очікувалося. Чесно кажучи, я думаю, що ми всі знаємо проекти, які цього не роблять. Але знявши ярлики, поділившись усім і будучи добрими, ми почали бачити сплеск. Хоч і більш вибоїстий, але тепер ми отримуємо експоненціальне зростання. Результати набагато кращі і несподівані. Як і команда, з якою я вас познайомив, люди не могли повірити у вплив та відповідальність, які ми створили всього за вісім тижнів. І ми бачили це в багатьох різних проблемах із дуже різними бажаними результатами. Змінивши підхід до роботи, ми отримали дивовижні результати. Навіть на початку пілотних проєктів вісімдесят відсотків наших співробітників сказали, що вони відчули більшу цінність від наданих послуг. шістдесят відсотків виявили кращу індивідуальну стійкість, баланс між роботою та особистим життям. І це в компанії, яка відома своїми високоефективними командами. Коли кожен є лідером, це дозволяє нам робити більше і робити це краще. А тепер уявіть, що ми прибрали колишнього лідера з команди. Саме так і сталося, коли я пішла в декретну відпустку кілька місяців тому. Нічого не сталося. Команда просто продовжила роботу. Навіть ця розмова, я не сама придумала ці ідеї, це було багато людей, це був краудсорсинг і спільне створення з першого дня. Розподілене лідерство – це рух, який виходить за рамки традиційного лідера. Люди набагато більш схильні робити щось, якщо вони відчувають почуття причетності, і це була моя ідея, а не те, що їм кажуть, що робити. Нам потрібно створювати лідерів, а не послідовників. Все це не є магією, але цього не станеться, якщо традиційні лідери блокуватимуть це. Сьогодні ми не можемо дозволити собі, щоб хтось сидів, склавши руки, коли складні проблеми насуваються на нас швидко і постійно. Нам потрібно задіяти знання та творчий потенціал кожного. Ярлики та ієрархії, приховування інформації, консолідація влади, бути недобрим або прикидатися добрим. Це не допоможе нам зробити те, що нам потрібно. Створити краще майбутнє. Тож, коли я запитую вас, хто головний, хто сьогодні лідер, я хочу, щоб ви всі підняли руки. Так, ти. Дякую.